Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні десяте липня, проживаю я на Вінниччині і в моєму садочкові почав дозрівати нектарин італійської селекції середнього терміну дозрівання під назвою Ребус нуль двадцять вісім. Минулого року були пару сигналок, в цьому році перше плодоношення. Дуже красиве забарвлення, розміри даного нектарину. Хочу трошки розповісти про нього. Жаліюся, що він так само розтріскується, як і донат. У мене, я хочу спеціально от оставив, коли робив зелені операції, ножницями от перерізав, зробив таку рану, травму, от видно на нектариникові. Дивіться, як затягнуло. Нічого він не розтріскується, як донат. Донат вже як розтріснув, та й розтріснув. Так от, один персик, ой, один нектарин тріснув. Я його залишив, щоб подивитись, що буде. От дивіться, листочки обірвав. От він розтріскався і затягнув. Так воно сонечко. Затягнув. І не розтріскується далі. Він не розтріскується так, як донат. Дуже гарні плоди, округлої форми, гарно розвивається. От подивіться, деревце. Ну, я витягую так, формую, яке навантаження витримує. Перше плодоношення. Зараз я зірву от такі плоди. Цікаво, яка вага їх. Так. Ребус нуль двадцять вісім. Дуже красиве забарвлення має. Рана від граду. У нас був град. Неймовірне забарвлення, можете бачити. Нектарин середнього раннього терміну дозрівання, дерева середнього рослі. Плоди мають бути вагою сто п'ятдесят - двісті грам. Так як це в мене перше плодоношення і навантаження велике. От сто п'ятдесят шість.
сто сорок п'ять і такі, які менші розміром, сто двадцять чотири до двохсот грам. Наступні роки плоди будуть ставати більшого розміру, дерево буде ставати потужніше і набувати більш красивішого забарвлення і кращих смакових властивостей. Плоди мають округлу форму, трішки витягнуту. Дуже яскравий рум'янець і такі всі тут, можете бачити всі, де носик в крапочках, дуже красиве, дуже привабливе. Так, м'якоть відчувається, що пружна, кісточка відділяється, соку надзвичайно багато. Аромат я аж сюди чую, як пахне. М. Ай, незвичайний, надзвичайний аромат. Тут нема навіть щось говорити. М'якоть щільна, пружна, забарвлення яскраво жовте, таке помаранчеве. І видно, що має такі розові прожилки. От видно, що ближче до шкірочки. Сорт цей дуже врожайний, має стійкість до захворювань і стійкий до заморозків. Мені цей сорт нектарина дуже подобається. Ох і сок, ох і сок. На. А, хочу показати, от ножом от розрізав, дивіться, на ножові рожеве забарвлення. Так, ну раз про шкірочку покажу. Шкірочка упруга, важко знімається. Ну, солодка. М-м-м. Так. Ще кращий смак, чим минулого року.
Одне задоволення споживати такі нектарини. Хороший, хороший сорт. Можна спокійно його рекомендувати садити, ви не пошкодуєте. До цього часу всі персики, які в мене дозрівали, смак був посередній. Цього нектарина Ребус нуль двадцять вісім неповторний смак. І плоди красиві, і, і, і смак неймовірно солодкий, присолодкий. Тут кислинки нема ні в самому плоді, ні в шкірочці. Смачний сот, сорт. Можете, можу рекомендувати садити його в себе біля хати, в садочках. Він того достойний. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.